Це що таке? Я перший раз являюся в такому образі у своєму влозі. Ви хотіли влог? Отримайте. Всім привіт, з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. І не тільки. Е, як ви бачите, я тільки прокинулася. Зараз ми йдемо розумиватися, снідати, а потім я вам показую все те, що я роблю за день. Не ідеально, знаю, але мені пофіг, пофіг, тому що я вдома, тому що я на лікарняному. Зараз я буду обирати собі сніданок, але ем, виходячи з того, чи відчуваю я смак. Якщо я смаку не відчуваю, значить я беру якесь лайно і хаваю його. Якщо у мене смак відчувається, то я собі беру сосисочку з бекончиком і сирочком і зажарю її на сковорідці. Я абсолютно нічого не відчуваю. А тому ми беремо брокколі. Хоча насправді я брокколі полюбляю, тому і так, і так я їх з'їм. І зараз ще придумаємо щось.
Nice.
Смакує як крейда. Я вже все зробила, зуби почистила, вмилася знову. Е, я випила антибіотик. Е, це другий день приймання антибіотиків, залишилося тільки завтра третій і все. Зараз ми з вами заправляємо разом ліжко. Далі йдемо працювати над сценарієм, тому що вчора мені було настільки ліньки, а можливо, в мене і не було таких сил, тобто щось робити, тому <clears throat> закриваємо всі хвости, ті, що залишилися зі вчора, з вчора. Косить мене цей грип ще досі три місяці. Просто хотіла сказати, що можливо в відосиках я така, ого, типу супер крута, супер класна, супер весела. Ну ладно, це вже чиєсь якесь, ну все ж таки, е- просто за кадром, ну я не показую зазвичай, що за кадром відбувається, то як я там нервую через те відео, то що воно не вийшло, або там через звук, мене це теж бісить, але я поки що нічого не можу змінити. От. Там іноді, іноді щось, знаєте, там такі якісь моменти, типу, то ідей немає, то ідея є, але інформація просто не лізе в голову, або ідея фігня просто. І знаєте, ці моменти, я про них дуже мало чого розповідаю, типу, знаєте, там, можливо, колись я там в поганому настрої буваю, я дуже рідко таким ділюся. Зараз я, коротше, п'ю водичку цю останню, тут буквально двісті мілілітрів, і починаю далі працювати, тому що це мене відволікає від таких, знаєте, складних е, періодів.
Зацініть лучок. Я сподіваюся, що... Що я сподіваюся, воно гарно виглядає. Так, по-пацанськи, типу. Погода в той день була, ну, реально шик-модерн. Плюс двадцять градусів, плюс без дощу. Ну, в принципі, дощів майже місяць у нас не було. Ну, то ладно. Я вирішила, а чого б мені таку можливість пропускати? Я і так виходжу на вулиці тільки для того, щоб сходити до школи і все. А тому тоді сталося Боже благословення, я нарешті змогла побачити, як то все у нас зацвіло і як джмелики літають. Нарешті я прийшла сюди. Мені аж полегшало миттєво, коли я це побачила. Зараз я буду вибирати Лего нарешті. Я так мріяла, я так мріяла. Якщо я сьогодні нічого не куплю, все. Тоді я буду дуже засмучена, дуже-дуже. Але давайте вам зараз покажу, що тут є. Дивіться, який він. Ну, це таке. От, Гаррі Поттер. Це саме найголовніше, що тут є. О! Ну, то таке. Далі йдемо, дивимось. І ось тут ще Ніндзяго, Супер Маріо, Майнкрафт. Дивіться, що тут ще є. Але як я розумію, то це просто якісь книжки, типу література про Лего, можливо. А ще продавалася от така от штучка для вивчення нових слів. Блін, вона така прикольна, типу ти її крутиш і паралельно вивчаєш нові слова. Ну, звичайно, я б не купила її, <laughs> тому що вона коштує три євро. Я все ще придбала такий от кіндер. Перший раз в своєму житті настільки великий. Він важить аж, аж цілих сто грам, уявляєте собі? Ладно, переходимо до справи, відкриваємо і дивимося, що мені попадеться. Я ніколи не розбиралася, коли там е, попадається іграшка з колекції або там якась крута супер. Я дивилася лайфхаки колись там ще, коли лайк існував. Але не знаю. Ніколи не допомагало, коротше.
Ой, я його зламала. Ладно. Зараз не про печально. Так. Це для Шварценеггерів, типу, чи що? Так, я нарешті його відкрила десь через п'ять хвилин. М. Ось що повинно в результаті бути. Козел. А як правильно? Я знаю, але інструкція для лохів насправді. Весело, в принципі. Тепер він отак отут катається. А що оце осталось наліпити і все. Ну все. Все одно я задоволена. А це інструкція до цього всього. Він такий великий. Ого, це, це просто журнал. двісті вісімдесят два етапи. І сто п'ятдесят п'ять сторінок.
Ну ладно, давайте збирати.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. No, I'm joking, I've been looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. Round and round we go. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need a doctor? Do I just need sleep? Cause I've been up for almost three weeks. Ooh, you think you got to me? All you did was use me. Round and round we go. We go. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. No, I'm joking, I've been looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. We go.